Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Весна, весна, весна. Вже от бачите, бруньки в груші набубнявілі, будуть розпускатися. Отже, їх потрібно вже обробляти. Від шкідників, від хвороб. І будемо обробляти, я вам пізніше покажу препарат. А ви пишіть в коментарях, чи обробили свій сад уже, якими препаратами обробляєте зазвичай. Буде цікаво почитати. Ставте вподобайку, звичайно, під відео. Ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. От. А я сьогодні вам покажу, розкажу, чим, як і що ми робимо. Також у нас на присадибній ділянці цвітуть проліски. Уже навіть он бджілка літає. Проліски, собирає медок. От, їх у нас небагато, трішки посадили, розрослися з роками, але цвітуть. Можливо, камера не передасть тієї краси, яка є, але дуже так гарно цвітуть проліски. А ви в себе садили на своїй присадибній ділянці проліски чи ні? Також пишіть в коментарях. Як бачимо, озимий часник також нормально, гарно піднімається, сходить. Я так думаю, та й певний, що поки за моєї відсутності все тут було підживлено вже весняне, як зазвичай підживлюють чим там. Коли вони почали сходити, звичайно, там аміачною селітрою можна підживлювати, також і нітроамофоски, і звичайними добривами. Ну, ви вже самі знаєте, чим можна підживлювати часник. Є там відео на каналі. Ну, так що тут часничок нормальний, земля, звичайно, репається, висихав верхній шар. Ну, а так, доволі таки непоганий. Ну, ще він тільки-тільки піднімається. Он там на іншій ділянці. Що ми можемо подивитись тут на іншій ділянці? Тут уже озима цибуля починає також сходити, якщо видно на камері. Он сходить озима також цибуля. Все починає вилазити. Влага поки що, дякувати Богу, є в землі. Тепло також з'являється. Отже, все буде сходити. Все буде чудово.
Навесні дерева ми також обробляємо від різних шкідників, і завжди це препарат брунька. Це вже який, напевно, другий чи ні, третій рік вже буде, який ми обробляємо цим препаратом. Інсектоакарицид плюс фунгіцид. Пише навіть, що аналогів немає аналогів. Цікавий лозунг, знаємо ми такий на ворожій мові один. Що тут діючі речовини: фосфоритна кислота, фосфід алюмінію, імідаклоприд, лямбда, цигалотрин. От такі пакетики в цьому році придбали. Як бачимо, воно для і виноградники, яблуня, груша, персик, абрикос, слива, черешня, вишня. І прозимуючий кліщів, червицю, одіум, мільдію, якщо це виноградники. Бачите, і довгоносика, і кліщів, попелиці, п'ядунів якихось, листовійок, молі, листоблішок, багато чого цей препарат знищує. От. 20 мл на 10 літрів води. Як бачимо, тут 20 мл в пакетику, так що можна обробляти. Що тут пишеться при рекомендації для як весною, так і восени. Ну, опадів поки що не передбачається. Оприскання кущів при температурі не нижче плюс 5, не вище плюс 20. Ну, це зрозуміло. Так що нормально будемо обробляти наші дерева цим препаратом брунька. Вже можна. Тут хоч оприскування кущів та розпускання бруньок до формування суцвіть. Ну, бруньки то розпустяться, так що ним будемо обробляти. А ви пишіть, можливо, ви якимись іншими препаратами обробляєте навесні. Чим це ще гарний препарат? Він проникає повністю в кору, навіть якщо є ще личинки сплячі або якісь сплячі ці шкідники, то воно навіть його там у корі знищує. Так що дуже такий гарний препарат. Не знаю, для чого я рекламу роблю цьому препарату. Ну, виробник також може бути різний, напевно, я так думаю. Ну, я придбав те, що було в магазині. Можливо, є інші препарати, пишіть в коментарях, які ви препаратам довіряєте, спробуємо. Поки що в цьому році точно будемо обробляти брунькою. Так, будемо зараз розбавляти препарат брунька. Не підказуй, я знаю, що робити. Ну, молодець. Підказчик, а? Який гарний. Так, зараз будемо розбавляти, яка ж вона на колір покажу. Це вона такого забарвлення. Дуже гарно розчиняється в воді. От, будемо обробляти.
Сонечко вже сідає низько. День закінчується, і ми будемо закінчувати відео. Отаке сьогодні було відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.